Показую вам на прикладі. Звернулась до мене знайома, у неї проблеми зараз в стосунках. І я побудувала по сонячному затемненню прогностику. І от що показало. От хочу вам показати, бачите, от сонячне затемнення от відбулося у неї в сьомому домі. І в знакі зодіаки Діва. Да? І тут ще низхідний вузол. З минулого родові програми включають програму стосунків. Тут надмірна контроль, тут була зрада, да, і можливість ще такого служіння. І це те, що активовується у неї. Що в подальшому ми зробили? Провели холодинамічну практику, яку відпрацювали минулу карму родову відразу. І в подальшому людина записалася на холодинамічні практики, та, для того, щоб вирішити в подальшому свою проблему, тому що проблема не в чоловікові, да, в партнерських відношеннях, а проблема в самій людині, тому що вони нажимають тільки на ті травми, які знаходяться у самій людині. Получається, люди – це її дзеркало. Якщо ти так само вважаєш, що тобі потрібно розібратися в своїх кармічних сценаріях, в стосунках, в фінансах, пиши мені слово «карма» в коментарях і бронюй свій час на консультацію.